Доброго ранку, шановні учні! У нас з вами сьогодні варіативний модуль волейбол, і сьогодні ми з вами будемо вивчати верхню подачу м'яча. Для успішного виконання верхньої подачі м'яча я виділяю для себе три складових. Перша складова – це постановка ніг, те, як правильно поставити ногу, в першу чергу. Друге – це одне з найважливіших – викид м'яча, тобто наскільки ви, наскільки правильно та на яку висоту ви підкинете м'яч. Під час виконання верхньої подачі м'яча м'яч вгору має викидатися мінімум на півтора метри. І третє – це сам удар по м'ячу. Те, як ви відчуєте цей ритм і те, як ви зловите рукою цей м'яч для виконання удару. Ось такі три основних складові для успішного виконання цієї подачі. Перше. Постановка ніг для, пода-, для верхньої подачі м'яча. Ми ставимо одну ногу вперед, іншу ставимо трішки назад, і в нас ці дві ноги рухомі, для того, щоб ми в будь-який момент могли дойти до м'яча, навіть якщо ми трішки викинемо його далі. Ми можемо виконати з кроком, або ми можемо виконати його з місця, але рухомі носочки для того, щоб ми спокійно могли дістатися до м'яча. Наступне. Викид м'яча. Коли ми зайняли вже позицію одна, одна нога вперед, інша назад, зайняли собі таке положення, таку стійку, далі ми думаємо про викид м'яча. Викид м'яча ми можемо проводити як однією рукою, так і двома руками. Це вже як кому зручно. Як ми його виконуємо? Ось ми стали в положення і готуємось до викиду м'яча. І викид, підкид, прогинаючись, викидаємо м'яч над собою. Спочатку ми цю вправу виконуємо саме для, на навчальному етапі. Правильний викид м'яча. Ми собі розгойдуємось і ось викинули м'яч, зловили. Викинули м'яч, зловили. Чим більше ви цю вправу будете виконувати, тим краще ви будете виконувати, викидати м'яч під час подачі. І двома руками. Як можна викидати двома? Беремо м'яч в дві руки, положення ніг у нас одне й те саме. І ми тримаємо м'яч в двох руках. Ось, викинули, спіймали. Викинули, спіймали. Викинули, спіймали. І третє, е, третій наш пункт – це удар по самому м'ячу. Після того, як ми з вами ви, е, правильно поставили ноги, готуємось до викиду м'яча, для того, щоб викинути його було нам зручно для під час виконання подачі. Далі ми думаємо про третій важливий пункт – це удар. Удар по самому м'ячу. Щодо положення руки, пальці у нас всі разом, І ми всередині утворюємо таку, е, таку е, якби, глиб. Таку глиб, щоб в нас був звук по м'ячу такий тупий. Щоб в нас не було цієї долоні. Такої долоні, тому що це в першу чергу воно і для, для е, руки воно шкідливо, тому що боляче. А ось такий звук, він зовсім не болісний, і тоді ми м'яч вдаримо правильно, і він полетить саме в ту точку, куди яку ми захочемо, ми його контролюємо. Що важливо, бити всередину м'яча. Ось рукою ми б'ємо всередину м'яча. Як ми можемо підлаштуватися і приготуватися до виконання цієї е, подачі? Ми беремо м'яч в ліву руку, праву руку собі складаємо і просто знаходимо центр м'яча. Знаходимо центр м'яча і рукою просто нащупуємо, е, нащупуємо цю точку для подачі. І коли вже ми готові виконувати цю подачу, ми підходимо, займаємо положення ніг. Ліва нога у нас йде вперед, в даному випадку права назад. Готуємося. Далі викидаємо м'яч та виконуємо подачу. Ще раз дивимося. Стали. Зайняли правильне положення. Готуємось до викиду м'яча. Викинули, виконали удар. І він летить саме в ту точку, куди нам потрібно. Ну і зараз ми подивимось на це трішки з іншого, більшого е, ракурсу. Приготувались і чекаємо. Приготувались, готуємося. Ні в якому разі відразу не спішимо виконувати подачу. Ми готуємося. Можемо декілька разів вдарити м'яч об підлогу, для того, щоб нащупати м'яч, м'яч рукою. Далі готуємось до скачки. Пішли, у нас ноги працюють, ноги робочі. Готуємось до виходу м'яча. Викинули, виконали подачу. Кожен із цих трьох пунктів є дуже важливим. І він є між собою взаємопов'язаний. Якщо ми всі ці пункти об'єднаємо в одне ціле, у нас вийде хороша, точна та змістовна подача м'яча. Дякую за увагу.